От што то значить судьба. 53-й год був. Поїхали ми з дівчатми в Дубровицю на базар. Скупилася я, матерії купила з такими красивими цвітами, а годе коло пошти циганка така причепилася до мене. Отут пошта оця. Розложила карти оде коло пошти, розложила карти, я кажу, у мене нема грошей. 1 рубель всього. Ну, юй дай того. Дай руку. Кажу, не хочу руки давати. Дай, я тобі всю правду скажу. Взяла за руку, ну, розказала вона мені, розказала, а після при кінці каже: «Голубко, як високо літаєш, так низько впадеш, так низько впадеш. От в твою хату падає троє, три хлопці в свати падають. І всі на одне ім'я. Всі на одне ім'я. Но ти пойдеш на заход сонця за воду, но жизнь твоя буде плакана. После тобі добре буде, а спочатку тобі жизнь буде плакана». Я її не забуваю ніколи, і точка. Я його не встречала ніде. Він прийшов з армії. А чим? Він на фермі робив санітаром, коло худоби робив. Да возив кожі, бо худоба дохне, да кожі тиї здавав. А він йшов у воєнкомат становитися на учот. Да отчим. Я так за тобом потирала, так не хотіла йти за його. У мене такий хлопець гарний був, такий високий, красивий, чорнявий такий. Ходив до мене хлопець ковковський, оде коло кладбища близенько, в Ковку. А вони за етого мене оддавали. Він мені як глянув, не нравиться, не нравиться. І отчим так настояв, що я плакала, не переставала. Місяць, думала, з ума зійду. Так не хотіла йти. Чи вони між собою договорилися, чи як воно було, не скажу, я не знаю. І в той день прийшло до мене троє сватів, із Порубки, із Сельця, і ети. Ети перші прийшли. І всі три Василі. І всі три. То вже прямо село гомоніло, що в один день троє сватів прийшло. Такого не було ніде ні в кого. Так Бог дав, не моя воля, я з ума сходила, не хотіла йти. То скільки жив, то й тільки казав: «Ти мене не любила, ти до мене не йшла по любви, ти мене не любила, ти мене не любиш». А кажу, і не любила, і не люблю, і любить не буду. Зайду до матері, плачу, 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 плачу. Куди він мене впере, той отчим? Я ж не хотіла за його, він мені не нравився. Як подивлюся, як іде, копійки збирає. Я на своїх хлопців, як були малі, кажу: «Ідіте отак право, не дивітеся в землю, як батько до землі дивиться, копійки збирає, чи може копійка лежить». То й мене хотіли, сватали, щоб я йшла за того. На його казали Іванцьо, за Іванця. А він такий лінивий. А хата велика була, така здоровюща, як обора хата була. Не схотіла я за його. І була Єва, мать її за Случа, да сватала, такий гарний парубок, робочий такий. А він щось їй не нравився.
Такий на ліці вун білий-білий, а хоч і літом, не загорав ніколи. А роботать роботав, а на ліці не загорав, білий. А вона каже: «Ох, тютонько, зелений, зелений, боюся, зелений». А в курені, що жив той, да там був Мирун, син його, того дядька, що в курені жив в лісі. А Єва ягоди брала в лісі, да познакомилася з тим Мируном. Да той Мирун приходив вже в неділю сюди в Колки до її. Приходить же побачить, побалакать з нею. А вона каже: «Ох, тютонько, пойду за Мирона. Такий гарний, хороший такий Мирун, такий приятний». А не той зелений. То його й дражнили зеленим, що такий. А маті каже: «А Євочко, а як он тебе наб'є?» А вона каже: «Зайду у хвойняк, обніму хвоїнку, да кажу: хвоїнко, родінко, ти сама і я сама, пожалій». Але казала, от жила, ніколи не бив і не сварився зо мною. Такий гарний був Мирун. І було дві дівчинки в їх, родила близнючки. Голубко, як високо літаєш, так низько впадеш. От-от в твою хату троє сватів падає, всі на одне ім'я. Ну, таке обрав.